Друзі, привіт! Сьогодні особливе відео для мене, адже сьогодні ми будемо говорити не про планування, не про чіткі якісь критерії для того, щоб досягнути успіху, а поговоримо трішки про магію, про те, що створює життя мрії і що дозволяє нам досягати наших цілей, реалізовувати наші бажання і отримувати те, чого дійсно ми хочемо. Я довгий час досліджувала те, що дозволяє реалізовувати мої мрії, і в сьогоднішньому відео я поділюсь з тобою тими інсайтами, які дозволяють мені краще отримувати те, чого дійсно хочу я, і почати реалізовувати всі свої мрії. Усе в нашому житті відбувається для нас. Часто ми цього не усвідомлюємо, особливо коли з нами трапляються якісь важкі ситуації. Коли я почала впроваджувати в своє життя цю звичку, що все, що трапляється, трапляється для мене, моє життя почало здійснюватися. І проаналізувавши навіть важкі ситуації в моєму житті, коли я не знала, як робити далі, потім уже знаючи там, да, через певний час, що саме сталося після цієї ситуації, я дійсно зрозуміла, що все в нашому житті відбувається тільки для нас. І дуже важливо правильно себе налаштовувати навіть в важких моментах, дозволяючи собі розуміти, що ця ситуація точно призведе до чогось кращого. Так і легше проживати якусь ситуацію, і це дозволяє вам рухатись до ваших мрій. Хочу поділитися однією історією. Коли я навчалась в університеті, я отримувала стипендію, і на другому курсі після першого семестру я випадково отримала одну четвірку, <laughs> одну всього лиш, і злетіла з стипендії. Це було для мене просто щось неймовірне, адже я зовсім не знала, як рухатись далі. Адже я розуміла, що мені потрібні кошти, тому що мої батьки там не в змозі будуть забезпечити повністю моє проживання. І я розуміла, що мені потрібно опиратися на себе. Звичайно, були сльози, було розчарування, було нерозуміння, як рухатись далі. Але з часом ця ситуація призвела до того, що я знайшла свою першу роботу, адже я розуміла, що мені треба кошти, і я розуміла, що в мене там є два місяці зимових канікул. Я написала своєму першому керівнику, який раніше мені пропонував працювати, але у мене не було можливості через університет, про те, що я згодна попрацювати. Це вилилось в класну продуктивну роботу протягом восьми років, яка дійсно перевернула моє життя. І якщо подивитись на ситуацію, то все розпочалось з того, що я залишилась без коштів, без стипендії, без розуміння, як рухатись далі. Внаслідок цього я отримала роботу мрії, я отримала кар'єрне зростання і я отримала ріст себе як особистості. І це дуже важливо, адже в момент, коли я втратила це, я була супер розчарована і я не знала, для чого мені ця ситуація. Звичайно, в мене тоді ще не було навиків психології, і це було повне розчарування. Але зараз я дійсно розумію, що якби не ця ситуація, то я б далі продовжила навчатися в університеті і навіть не задумувалась про роботу. Але ця ситуація повністю перевернула мене і дозволила мені зробити крок в своє майбутнє, вийти на свій новий рівень.
Тому якщо навіть зараз у вас відбувається якась така кризова ситуація в вашому житті, просто дайте собі час, щоб дійсно зрозуміти, для чого вам ця ситуація, що ви можете отримати. І часто саме з важких ситуацій ми виходимо набагато краще, і ми отримаємо набагато більше, ніж ми можемо навіть собі уявити. Наступним кроком, який дійсно дозволяє здійснювати мрії, це те, що важливо перестати боротися з життям. Я довгий час думала, що я точно знаю, як краще, я точно маю все проконтролювати. Чесно, ні, <laughs> не маю. Важливо контролювати, важливо проявляти ініціативу, брати відповідальність за своє життя, але не треба сильно включатися в ваші бажання. Тому що коли ви дуже робите такий надмірний потенціал для вашого бажання, ваше бажання точно не буде здійснюватись. Тут я також розповім про свою ситуацію, коли я переїхала в Лондон, я потім звільнилась з роботи. У мене був момент, коли я залишилась без роботи, коли я залишилась без житла, і я зовсім не розуміла, що мені потрібно робити далі. Я почала шукати різні кімнати, тому що квартира в Лондоні коштує досить дорого, і я не знала, що, як взагалі, як мені рухатись далі. І я дивилась ці всі кімнати, вони мені не подобались. У мене був дуже великий такий як психологічний вплив, да, що ти відчуваєш себе не в безпеці. Я створила дуже велику важливість цього для себе. І я нічого взагалі не знаходила. Я напрягала пространство як тільки могла, що мені треба десь жити, але я не могла нічого знайти. І в якийсь момент я просто дозволила собі відпустити це бажання, повернутись до своїх мрій. Я задала собі запитання. Я дуже чітко пам'ятаю той момент в кафе, коли я сиділа, і я просто плакала, тому що я дивилась ці всі сайти. Зараз також почну плакати. <laughs> Я дивилась ці всі сайти, і я розуміла, що я не хочу жити в якійсь незрозумілій кімнаті десь за Лондоном, просто тому що це єдиний варіант, який у мене залишається. Я думаю, ні, я не хочу так. І я запитала себе, а чого я дійсно хочу? Я запитала себе, а як взагалі люди в Лондоні живуть? Чи є тут нормальне житло? Скільки воно коштує? Я почала дивитись квартири просто рандомні, як люди живуть, скільки це коштує. І через там два тижні я переїхала в дійсно ідеальну квартиру своєї мрії, тому що я внутрішньо перестала боротись з пространством, я просто дозволила собі помріяти. Це здійснилося, я дуже рада, що відпустивши це напруження, що мені терміново треба кудись, просто довірившись Всесвіту, ти отримаєш набагато більше, ніж ти б отримала, чим оце тримала все на контролі і все контролювала. Рекомендую вам, якщо у вас є якийсь зараз момент, який важливий для вас, але ви не можете це отримати, просто довіртесь Всесвіту. Опишіть, як в ваших мріях це може здійснитись. Це допоможе вам дійсно отримати той результат, про який ви навіть не уявляли, про який ви тільки могли дозволити собі помріяти.
Як завдання я рекомендую вам просто сісти, виписати всі ці ситуації, в яких ви тримаєте сильний контроль, в яких є така напруга, і потім навпроти кожної написати, як ви можете це відпустити. Дуже часто там в відносинах, да, ти можеш думати про те, що мені треба відносини. І ти тримаєш такий чіткий фокус, і часто люди отримують, да, знаходять свою ідеальну пару тільки тоді, коли вони дійсно відпускають оцю всю напругу стосовно відносин, тому що вони довіряють Всесвіту, і тут трапляється оця частинка магії, і люди дійсно реалізовують те, чого вони хочуть. Тому, якщо ви дійсно маєте ситуації, просто випишіть списком все, що ви хочете, але дуже сильно і дуже тримаєте велику напругу щодо цього. Напишіть, як ви можете це відпустити. Можливо, якщо там стосовно вже прикладу про відносини, то ви уявляєте, який кайф, коли ви живете одна. Ви можете весь свій час приділяти тільки собі. Це ж також кайф. Ви просто почніть насолоджуватись тим моментом, коли ви одна, коли у вас поки що немає нікого, тому що потім, коли у вас з'являться відносини, у вас уже цього часу не буде для себе. Знайдіть ті плюси, які є в ситуації, напишіть їх і почніть отримувати задоволення від того, що зараз є, а потім уже змістіть фокус і побачите, як ваша мрія швидко може здійснитися. Наступним моментом, який мене затримував від здійснення моїх мрій, це те, що внутрішньо я собі не дозволяла цього здійснення. Дуже часто ми говоримо про те, що ми чогось хочемо, але внутрішньо у нас не вистачає оцієї як ємкості для того, щоб прийняти цю мрію. І ми внутрішньо не можемо тотально собі сказати про те, що так, я готова для здійснення своєї мрії. У мене так було, коли я отримала візу в США, і я також дуже чітко пам'ятаю цей момент, коли мені всі говорили, що дев'яносто дев'ять відсотків я не отримую візу. Але для мене це було таке велике бажання отримати візу і полетіти в Америку, що я готова була просто зробити абсолютно все, аби тільки реалізувати цю мрію. І коли я прийшла в візовий центр на подачу візи, я сиділа, нас забрали всі телефони, я сиділа одна, в тебе там є декілька хвилин, коли ти очікуєш своєї черги. У мене почався такий внутрішній діалог з собою, коли я почала себе запитувати, а чи дійсно я варта того, щоб поїхати в Америку? А чи це точно там те, про що я мрію? Ну, точно те, <laughs> але там чи дозволяю я собі це? І запитуючи себе, я в якийсь момент просто чітко собі сказала, що так, я дійсно хочу цього, і я достойна, і в мене з'явиться все для того, щоб я реалізувала цю мрію. І у мене було таке чітке внутрішнє сказане собі, що так, я достойна цього, я можу це реалізувати, це може притягнутися в моє життя, що я не мала можливості просто отримати відмови, тому що в моїй голові просто цього уже не існувало. Я дозволила внутрішньо собі реалізувати цю свою мрію.
Хоча мені було страшно, але я внутрішньо сказала, що я переживу всі страхи. Мені важливо, щоб ця мрія, вона здійснилася. Я готова була робити більше дій, більше роботи, щоб там заробити кошти і так далі. Але я точно внутрішньо розуміла, що я цього достойна і я цього хочу. І часто, коли ми хочемо якихось бажань, внутрішньо ми можемо собі не дозволяти цього. Дуже важливо внутрішньо дозволити собі те, щоб ваші мрії вони здійснились. Напишіть також список, що внутрішньо ви собі не дозволяєте. Наприклад, про себе, да, я можу сказати, що внутрішньо я не дозволяю зараз собі великої кількості аудиторії, тому що я дійсно внутрішньо не знаю, що робити, коли на мене підпишеться просто мільйон людей. І я не готова зараз до цього. Але я розумію, що з часом я точно прийду до цього, я отримую те, чого я хочу, якщо я дозволю собі внутрішньо це отримати. Запишіть, що ви собі внутрішньо не дозволяєте і як ви можете це змінити. Знаєте, взагалі магія бажань, вона розпочинається дійсно з внутрішнього дозволу. Коли ми собі дозволяємо щось, у нас воно випадково, магічно, не магічно розпочинає здійснюватись. Тільки коли ми внутрішньо готові до здійснення наших мрій, коли у нас є оця ємкість внутрішня для того, щоб прийняти те, чого ми хочемо, наші мрії починають збуватися. Тому, якщо ви дійсно знаєте, чого ви хочете, перше, проаналізуйте, чи немає там надмірного потенціалу. Якщо є, то напишіть, як ви можете цей надмірний потенціал змістити на щось інше, адже надмірний потенціал вашого бажання не дозволяє здійснювати вашу мрію. Друге, напишіть, чи дійсно ви дозволяєте собі, щоб ваша мрія здійснилась. Запитайте себе це і усвідомте, що те, чого ви хочете, воно дійсно ваше, і що ви внутрішньо собі дозволяєте це. І третє, це дозвольте собі прийняти те, чого ви дійсно хочете. Адже часто світ може давати нам якісь ідеї, якісь бажання, але ми не готові до цього, і ми боїмося, як наче, прийняти щось. Тому дуже важливо, щоб ви дозволили собі і прийняли те, чого ви хочете. І знаєте, у мене є таке правило, що як тільки ти перестаєш воювати з світом, то ти отримуєш все, чого ти хочеш. І я останній рік вчусь перестати воювати з світом, перестати контролювати все навколо, перестати думати, що я супер всесильна і що я все контролюю. Ні, я не все контролюю, і я дійсно розумію, що якщо я чогось хочу, то Всесвіт мені це зможе надати. Але мені потрібно перестати контролювати це і потрібно більше насолоджуватись тим, що у мене є. І ще одним важливим лайфхаком є те, що потрібно дякувати за те, що у вас є зараз. Коли у вас є вдячність за те, що ви маєте зараз, ви дійсно отримаєте набагато більше, ніж коли ви будете говорити про те, що у вас чогось недостатньо. Адже у нас є достатньо всього, щоб просто бути щасливим в даний момент. Ми можемо просто уявити собі, наскільки класне життя у нас уже є, адже у нас є друзі, є близькі, у нас є одяг, у нас є місце, де ми живемо, у нас просто є абсолютно все для того, щоб бути щасливими. Просто подякуйте і дозвольте вашим мріям війти в ваше життя.
Напишіть в коментарях, що берете для себе з цього відео, що спробуєте зробити для своїх бажань. Можливо, у вас також є лайфхаки, які допомагали вам, щоб ваші мрії здійснювались. Діліться в коментарях, і я буду рада отримати від вас зворотній зв'язок. Також підписуйтесь на канал, для мене це дуже важливо, адже я йду до своєї цілі мільйон підписників. Я дійсно буду вдячна кожному за підписку, лайк і за те, що ми разом стаємо кращими. Обіймаю вас і до зустрічі в наступних відео.